Добрий день, ми з України. Ми в селі у батьків. А що ми тут робимо? Ми приводимо до порядку садок. Вон дивіться, що робиться. Все пообчікували. Ось так. А чого ви спитаєте про простою пилкою пиляємо? Тому що нема світла. Нема світла, а що робити? А пилять треба. Так що такі справи. Красота. Ще й сонечко вийшло. Було так насупилося, хмари. Вже вийшло сонечко. Вон мамка собира гілки. Ми вже стільки поперекидували там гілок, пособирали. Красота. Так. Зараз покажу, що в нас тут є. Ось зібрали айву. Ось така гарненька. Ну, як сказати, гарненька. Вона кожен рік оце у нас така гниє, сохне. Ну, таке. Ну, щось є. Я вже минулого разу трошки забрала ще. Цього разу заберу трохи. Ми її просто їмо. Отак сирою. Колись робила варення, але це дуже довго і нудно. Так. Зараз покажу, зібрали кавуни. Що у нас тут по кавунам? Оце все кавуни. Ось. Ось хороші кавуни. Ось, це все кавуни. Це скільки, бачите? І це ще не всі, але Якщо на наступний раз вийде, ще соберемо. Птиці, фазани їдять. Клюють гади, кавуни, ну, підкльовують. Ну, є ще, є що зібрати. От таке, таке. Так що вже на дворі підмерзав у нас кавуни. Так. Цибулька моя, та, що я буду тут садити. В цьому році ми город. Не знаю, чи ми будемо в себе там на дачі садити. Ну, поки що, що частково будемо садити тут. Це цибуля, часник, морква, буряк. От, помідори тут, напевно. От, от така тут чесночок. Такий непоганий. Любава чи Любаша, як він там правильно. І ось якийсь такий синенький, не знаю, що це за сорт. Отакий чесничок. Ну і цибулька. Це халцедон, це дайтона. Це якісь нові сорти, якісь нові такі длінні найменування у нього, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. От, буду дивитися. Я брала тут в селі в магазині. Отака ось непогана синя. Чи фіолетова, чи як її правильно. От, а це ось о, цей, господи, Штуда, Штутгарден, чи як вона там ось така. Ну, теж непогано. От. От така цибуля. Будемо тут садити. Хазяйнуємо. Хазяйнуємо вже тут. Тому що у нас батька не стало. Тому тепер ми тут. Це все одно треба до мамки приїжджати і допомагати, і порати. Тому город будемо тут садити. Батько у нас хворів, у нього онкологія була, четверта стадія. Все запущено, погано було, тому ось такі справи. Немає батька, ну нічого. Тепер ми будемо хазяйнувати, що робити. Випиляли на горіх, ще не повністю. Якщо знайдемо пилку таку, яка нам випиляє цей горіх, то спиляємо його повністю. Поки так. Може, квіти там посадимо, щось з ним зробимо, а ні, то спиляємо. Ну, коротше, все випиляли, зараз садок випилюємо. Нема у нас світла, було б світло, ми б зараз бігом би все. А так потих, потихеньку. Тут випиляли бузок, був здоровенний, нема тепер. Тепер така краса.
От такі справи. Так що буду знімати вам новий город тепер. Все по новій. А от і тучі пішли. Хмарки пішли і все, сонця немає. І відразу холодно зробилося, страшне. Трошки хочу показати вам город. Не. Так. Зараз. Не можу закрити одною рукою. Так, закривай, бо собаки біжуть. Так, ось це. Оцю сторону пофрезували. Отак от. Тут буде цибуля, там таке все. Де пофрезована одна половина. Другу половину ось переорали. Переорали до весни. А весною перефрезуємо це все. Тут, звісно, вона гуляла. Ця половина гуляла. Тут не було нічого. Колись була люцерка. От, в основному на цій стороні все садили, на цій ні. Оце переорали, а на весну перефрезуємо і тут будемо садитися. Е, за картошку не знаю, чи будемо ми тут садити, чи в себе там на дачі. Картоплю, а тут там картоплю, може, і кукурудзу, тут все інше. Ще не знаю, як воно буде, ну поки що так. От такий новий город. От, а там воно людей, бачите, які теплиці, там і там теплиці. Всіх теплиці. Такі здоровенні. От такі справи. Так що показую вам своє нове хазяйство. Ой, роботи, роботи, роботи. Тут полуниця, малина у мамки росте. От. От така.
Що, да, буду маяк тобі. Ага, давай, на связи, давай. Давай.
От така краса. А я сільська модель. Отака красота. А що? Ой.
Отака куча. А там робота кипить. Робота кипить. Зараз натягаю ще кучу і буду перекидувати через забор. А там батьковий брат дядя Вова забере на розпалку топить хату. Отак і працюємо. Класно у нас тут, гарно, звісно. Це на кострик, на шашлик оставляємо гілки. Чекаємо світла. Може, зараз ж світло дадуть та попиляємо, у нас електро та пилка. От. От такі діли. А в нас радісна новина. Дали світло. Все. Хана деревам. Да, Чилечка моя? Моя Чилечка сладка, манюнька. Оно, оно, оно. Сейчас я осторожно!
Вона суха повністю.
Підлізе. Яблуню спиляли, бо суха. Да, все.
Ти подивись, де ти ділась?
Повністю. Отаке. Челси. Так що все. Починається жорстока обрізка. І мала, і мала. Мала! Це у нас Челсі і мала. Челсі живе в хаті, мала на дворі. Челсі старушка. Да, Челсі? А зараз постраждає абрикос. Столітній. Щас чоловік залізе, як обріже, покажу, що у нас тут. Різник взявся за справу. Абрикосі хана. Ну, не знаю, чи абрикосі, чи, чи ні, може. Отдав мені телефон, ключі від машини, каже, поїдеш додому сама. Надіюсь, що ні. Ну, абрикоса, звісно, просто здоровенна. А щепки аж у мене в очах. Я стою далеко.
Отаке. Боже, куди ти поліз? Це жах.
Ну це я думаю, все посюди надо все спилювати.
Да.
Если честно.
Ну да. Так, ну що? Як вам? Отаке?
Та це жах.
Вот это суеты на суете.
А, да.
Вот такое вот.
А, а сухі цюперки. Ну та воно вітром сухі цюперки, типу, от поде та поотпадає.
Та подпадать, ма.
Ну хоть спиляемся.
<laughs> Не надо.
Тільки скажи, що все спиляємо.
Если что, скажем, то мамка сказала спылять это все. Но если а на ком мы косить-то будем?
Ну да, так и есть.
<laughs> Короче, так.
Ну так, давай.
Хороша була абрикоса, вкусна така. Ну. А що вона червона? А, то так кажеться на этом, на телефоні, а вона не червона. Тут кажеться, там червона. Ну що, все, отаке.
Потом, потом.
Він сівся і Ліні ніфіга не давав посмотреть.
Так, ну все, вечір. Отак. Це все виглядає. Вже темно. Коротше, отак. Прикуска.
Ти хоч
Все поубирали. Отако. Так, і дрова, звичайно. Ось куча. І, і ось. Під навіс, щоб не намочило дощем.
Сарай закрила вікно?
Отаке.
Да. Я позакривала.
І отаке. Ага. Ось сюди вони. Сюди собака зарито. О! Що щось понаписано, ти ба? А, вода. Отак от.